Всеукраїнська аграрна рада просить уряд і парламент перенести запуск наступного етапу земельної реформи з дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідне звернення надіслали прем'єр-міністру Денису Шмигалю, голові парламенту теж і в профільні комітети Ради. Як вважають в асоціації, збільшення ліміту сільгосппідземель у власності за поточних умов може бути вигідним лише тим компаніям, які мають можливість отримати фінансування за кордоном, тобто незначній кількості аграрних компаній. Тому просять зачекати зі змінами до кінця війни. Аграрії пропонують залишити до кінця війни та ще на кілька років ліміт сто гектарів в одні руки і для юридичних, і для фізичних осіб. Ось таке от звернення аграріїв до влади. Фактично, наскільки воно зараз є доцільним, поговоримо з Денисом Марчуком, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Вітаємо вас, пане Денисе, добрий день.
Вітаю вас.
Як ви ставитесь до таких ініціатив? Чи справді слушно, аби зараз було трішки відкласти ці зміни, які мають у двадцять четвертому році вже початися?
Ну, це наша ініціатива, я представник цієї асоціації. Ми представляємо на сьогоднішній день тисячі товаровиробників по всій території України, і це явне рішення не а, голів асоціації, це рішення людей, які мають відношення до аграрного бізнесу. І, власне, ця ініціатива, давайте згадаємо, що ринок землі в Україні запрацював для того, щоб були умови доступу всіх до ринку землі, і малих, середніх, і великих, і щоб він міг функціонувати в інтересах України і українців. Зараз, коли ми говоримо а, про повномасштабне вторгнення, явно, що там не прописувались умови, як буде ринок функціонувати в умовах такого повномасштабного вторгнення. І коли сьогодні зусилля товаровиробників направлені і на забезпечення продовольчої безпеки, які, на жаль, не мають можливості реалізувати свою продукцію за ринковими цінами, дуже багато вони навіть в цих умовах допомагають Збройним силам України, допомагаючи кожен на своєму місці, допомагаючи в загальноукраїнському масштабі. От, наприклад, наші учасники вже більше тисячі двохсот одиниць передали для Збройних сил України, продає зерно, частку зразу передає на Збройні сили України, щоб захистити нашу державу. І в цих умовах говорити про якісь фінансові можливості заходження в повноцінний ринок а після двадцять четвертого року, а нагадаю, з двадцять першого січня наступає наступний етап, коли вже матимуть можливість купувати юридичні особи значно збільшеним лімітом, ніж є на сьогоднішній день для фізичних осіб. З двадцять першого року в Україні діє можливість придбання сто гектарів для однієї фізособи українця, а з двадцять четвертого року мається можливість, буде, якщо не будуть зміни, до десяти тисяч гектарів землі для юридичних осіб, але обов'язково де засновниками також є українці. Нагадаю, що для іноземців ринок закритий, але навіть в цих умовах десять тисяч гектарів землі – це дуже великі колосальні об'єми, які фактично будуть призводити до того, що вибиватимуть цей малий і середній бізнес, на якому тримається аграрна, аграрний потенціал нашої держави. Тому, власне, ми звернулися з відповідним зверненням до прем'єр-міністра України, до голови Верховної Ради, до профільного Міністерства аграрної політики і до профільного комітету для того, щоб розглянути можливість відтермінування збільшення цих лімітів і, в принципі, сподіваємося на позитивну відповідь. Ми готові до дискусії, ми готові до обговорення. У нас є аргументи, чому це варто було б зробити, і очікуємо на певний діалог з цього питання.
Пане Денисе, тобто ви, ви просите відтермінувати саме введення можливості купувати для юридичних осіб, так? Оцей наступний етап.
Ми маємо, ні, юридичні особи також можуть купувати, але ліміт не більше ста гектарів навіть для юридичних осіб. Тобто, як сьогодні діє для фізичних осіб сто гектарів в одні руки, так би мало і так, так би мало і зберегтися для юридичних осіб.
Угу. Обмеження.
Якщо ти юридична особа, має теж можливість теж купити сто гектарів, не десять тисяч, тому що, знову ж таки, уточнюю, в умовах повномасштабного вторгнення, коли фактично багато товаровиробників працюють на межі виживання, заходити в потенційний ринок і змагатися, наприклад, з компаніями, які можуть інвестиційно, фінансово бути підтримано з зовнішніх ринків, буде дуже важко, ну, скажімо так, не то, що важко, нереально. Тому ми кажемо, що на період дії воєнного стану в Україні і після перемоги Україні війни щонайменше на два роки, оцей ліміт до десяти тисяч гектарів землі не варто було піднімати. А далі вже обговорювати, яким чином далі проводжувати земельну реформу в Україні.
Таким чином підтримати якраз малий і середній аграрний бізнес, а не великий.
Ну, власне, на це і є сподівання і віра, тому що коли запускалися обіг земель сільськогосподарського призначення, більшою мірою говорилося про те, щоб дати можливість поштовху малому і середньому бізнесу володіти землею, вкладати в неї кошти і розвивати. І от коли зараз цих коштів, ну, немає, то яким чином ми тоді дійсно будемо підтверджувати статус а, а, політики, яка спрямована на підтримку розвитку малого і середнього бізнесу? Тут про малий і середній бізнес зовсім не йдеться, коли будуть продаватися об'єми по десять тисяч гектарів землі.
Угу. Пане Денисе, ну давайте змоделюємо ситуацію, якщо все так і залишиться умовно, які наслідки, щоб побачити. Ну, іноземці не можуть купувати все одно. Тобто скуплять якісь монополісти грошовиті всередині країни, і земля опиниться в кількох руках.
Не можуть так.
Які тут небезпеки?
Ну, власне, це один із факторів, який може призвести до формування дійсно надвеликих латифундій, які будуть формувати дуже великі земельні банки, які можуть постворювати значну кількість там додаткових підприємств, і на ці кожні юридичні підприємства можуть купувати такі об'єми землі. І в цих умовах, власне, малий і середній бізнес, він просто не буде конкурентний, буде змушений просто припиняти свою діяльність. Отже, ми повинні говорити, що перспектива повернення робочих місць, вона не буде такою великою в сільській місцевості, тому що малий і середній бізнес, вони максимально задіють людей, які працюють в селах. Для великого бізнесу вони є технологічними, тобто в них задіяна велика кількість техніки, яка не потребує достатньої кількості людей, які могли працювати на землі. Отже, ми будемо говорити про фактично неможливість людей навіть працювати в своїй територіальній громаді, тому що його руки будуть не потрібні. Тому, власне, ми опираємось на те, що якщо ми хочемо підтримати розвиток об'єднаних територіальних громад, якщо ми хочемо створювати там потенціал із доданою вартістю на майбутнє, якщо ми там хочемо розвивати і садівництво, і тваринництво, а це саме воно дає додаткові робочі місця, то ми маємо почекати і створити умови, за які б оцей малий середній бізнес мав можливість це розвинути і підтримати в перспективі для того, щоб Україна ставала заможнішою у своїх територіальних громадах. Якщо цього не буде зроблено, ну ми так капіталізуємо якусь певну частину а, коштів для великих компаній, вони це куплять, а далі що, куди ми будемо рухатися і як буде взагалі відбуватися розвиток сільських територій в умовах, коли ми боремося за цю країну кожного дня і для того, щоб всі мали можливість жити, скажімо так, вільно, щасливо і мати можливість мати свою роботу на землі.
Пане Денисе, є зворотній зв'язок уже від влади? Ви бачите готовність до діалогу?
Ці листи були направлені минулого тижня, тобто я думаю, що будуть офіційно розглядатися, і коли буде офіційна відповідь, ми, звичайно, про це в засобах масової інформації повідомимо. Скоріше за все, нас очікує попереду ряд цікавих дискусій, круглих столів, обговорень, тому що я знаю, що вже в стінах парламенту ці листи наробили певних таких розголосів, і ми бачимо, є певна підтримка людей, особливо від депутатів-мажоритарників, які дійсно працюють на місцях, знають реальну ситуацію з проблемою, яка може виникнути після цього підняття ліміту. Тому сподіваємося і запрошуємо всіх, всі фракції, всі групи для такого правильного діалогу в інтересах кожного українця, в інтересах кожної сільської громади і України в цілому.
А, так, але земельна реформа – це і одна з, один з завдань чи з умов, як правильно сказати, для нашої євроінтеграції, так пам'ятаємо. Тому чи не стане тут, не стануть тут якісь бар'єри для нас?
А ми ж не робимо ніяких перешкод, реформа діє поступово, тобто ринок не зупиняється. А, як і було передбачено, українці матимуть доступ. Юридичні особи, ми ж теж не виступаємо проти юридичних особ, де є засновниками українці, щоб вони також починали входити в цей ринок, формувати певні свої земельні банки. Це було ключовим, ключові вимоги як від наших західних партнерів, наприклад, там Сполучені Штати Америки, так і Європейського Союзу, які вбачали в цьому потенціал для того, щоб Україна інвестиційно ставала привабливішою. Тому тут ніяких, скажімо так, супереч, суперечностей, які б заважали Україні отримати і надалі підтримку з боку наших партнерів, насправді немає. Тут лише говориться про відтермінування, тобто ставати після війни більш сильнішими для того, щоб конкурувати навіть в тій ціні, запропонувавши людям більш вигідніші умови для того, щоб придбати в них землю. На сьогодні український товаровиробник, який працює більше року в збиток по зерновій групі, який допомагає Збройним силам України, який намагається максимально підтримувати певні соціальні ініціативи в своїх громадах, уходити і конкурувати з великими компаніями, які ще зможуть кредитуватися за кордоном для того, щоб купувати землю, ну він не зможе. І розумієте, в цих умовах навіть ми не будемо бачити більше пропозицій по ціні для людей, тому що конкуренції не буде. Вони зайдуть, скажуть, це буде коштувати от стільки-то. А навіть альтернативу у вигляді там голосу малого і середнього бізнесу його не буде, бо в нього навіть стільки немає. От і питання тоді стає, чи це в інтересах людей, які володіють цією землею і хотіли б дійсно продати її дорожче.
Пане Денисе, вам успіхів у е, до намаганнях з, влаштувати такий якісний продуктивний діалог з владою.
Дякую.
Це справді потрібно для і розвитку тергромад, і підтримки малого середнього аграрного бізнесу. Тому ми сподіваємося, що тут буде консенсус. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами.
Дякую.